Є напій, який не рекламують зірки. Його не знайдеш у брендових баночках. Але саме його п'ють ті, хто зберігає молодість надовго. І це яблучний оцет. Його називають еліксиром внутрішньої чистоти. Він розчиняє не тільки токсини, а й наслідки стресу, регулює цукор в крові, розчиняє все зайве і допомагає процесу метаболізму. Коли тіло знову починає дихати, зникають набряки, тіло стає гарним, стрункішим, і саме яблучний оцет робить таку дію. Погляд стає ясним, а ти виглядаєш як після відпустки. Я знаю історії десятків жінок, які просто додали одну ложку у свій ранішній ритуал. А через місяць виглядали так, як ніби в них з'явився свій власний фільтр сяйва. Пиши слово «краса», і я надішлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Підписуйся, тут багато цінного. Відправ подрузі, коментуй. Якщо було корисно, став лайк.